Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня, мене звати Юрій. І так, друзі, придбав собі ось такий шурупокрут від торгової марки Bosh. Він є професійний. Ось, ну, по крайній мірі, знаєте, ну, написали Bosh Professional. Ось. Модель даного шурупокрута GSB 185 LI 18 вольтовий на 50 ньютон-метра крутящого момента. На першій швидкості у нас показано від 0 до 500, на другій швидкості від 0 до 1900 обертів в хвилину. Даний Bosh є повністю оригінал, це не копія китайська якась там, це є оригінал. Кейс виготовлений з гарного м'якого пластику. Ось. Замочки ось ці у нас пластикові, з пластика АБС. Ось. Комплектація це у нас гарантія, також інструкція, шурупокрут, зарядний пристрій і два акумулятори. Що мені не сподобалося, так це, наприклад, могли ось тут зробити на сверла. Ось. А тут нічого немає. Хоча багато міста ось тут, тут, тут можна ставити, тут і тут. Ось. А судячи по ось цьому, тут щось можна ставити, якісь сверла. Все ж таки стають сверла. Ось так можна. І ось такі старі, то їх можна, в принципі, ось так. Ось тут. Ось тут стоять.
В принципі. Так, що можна сказати по шурупокруту? Даний шурупокрут оснащений безщітковим двигуном. Ось. Даний шурупокрут має три режими: це ударний, сверлильний і закручувати саморізи. Ось такі дві акумуляторні батареї на 18 вольт, 2 ампер години. Батареї, акумулятори якісні, виготовлені з АБС пластику. А це означає, що якщо від вас він упаде, то йому нічого не буде. Ну, окрім, звісно ж, царапин. Далі, це у нас ось така ось тут пружиночка стоїть. Ось тут. І вона ось так ходить. Для чого це? А це, друзі, можна сказати, антивібраційне, а також, якщо пластик нагріється, то щоб можна було зняти ось акумулятор. Акумулятор у нас виготовлений в Малайзії, також і шурупокрут. У нас не в Китаї зібраний, а в Малайзії. Хоча, друзі, на мою думку, що Китай, що Малайзія, можна сказати, одне і те ж. Так, це у нас перша швидкість. Це у нас друга швидкість. Ось так. Також у нас є блокировка шпинделя. Ось. Одномуфтовий патрон. Максимальний діаметр сверла, що він зажимається, 13 мм, а мінімальний 1,2. Ось. Також у нас є підсвітка робочої зони. Ось тут. Також вона є, якщо шурупокрут падає в захист, ось, наприклад, створюємо йому перегруз. Ну, так, пробуємо, скажімо. Ой. А, це перша. Так, давайте друга. Ось.
Бачимо, мигає лампочка дважди, це у нас виходить захист. Якщо три рази мигає лампочка, то це означає, що акумулятор розряджений. Ну, не повністю, але його потрібно зарядити. Ось так. І ще скажу, що коли він розряджений, то я би, знаєте, так сказав, що шурупокрут крутить, але, звісно, потужності цієї, звісно, немає, коли він крутить на розрядженому акумуляторі. Ось. Що ще можна сказати про нього? Так, це у нас прорезинена рукоять. Звісно ж, резина якісна, не якась там китайський душман дешевий, як в китайських шурупокрутах, що можна нігтями здерти. Ось. Це скорше, знаєте, <laughs> ноготь можна вломити, а не здерти. Ось. Це у нас тут прорезинено і ось тут. Ось, ну, першу швидкість, ну, мощний шурупокрут, його не стримати. Так. Це у нас режим удара. До речі, кількість ударів тут не показано. Не показано чомусь. Не знаю чому. Ось. Тому сказати не можу. Ось так, друзі. Я би його, звісно ж, розібрав, щоб подивитися і показати вам, що всередині. Але порозумійте, даний шурупокрут я купив для себе. Також забув сказати, 3 роки гарантії. Ось, реєструємося на офіційному сайті Bosch, вводимо там ззаді серійний номер, і у нас 3 роки гарантії. Тому, ну, поки на гарантії розбирати його не можна, тому що злетить гарантія. Ось так, друзі. В принципі, хто хоче собі заказати, але не знає там, що, як він виглядає і так далі, то це відео може вам пригодитися. Ось. Ну, пластик видно, що гнеться, але не ламлеться. Це основне.
Всім дякую за перегляд. Сподобалося, ставимо вподобайку. Якщо ні, ну, блін, поставити теж вподобайку для заохочення. А можете писати свої коментарі. Звісно ж, я знаю, що ви будете писати, там, що це даремно відео записане, там нічого не показав і так далі. Друзі, я розказав поверхно. Ось розказав, який пластик, який сам шурупокрут. Ось це ціна, гарантія. Ось. Його характеристики більш-менш, його звук, як він працює, як він в руці. Ну, блін, удобно. Удобно, удобний, хороший шурупокрут. Блін, 6500 це не аж дуже така велика ціна за ось такий професійний шурупокрут. Ось. Тому, друзі, комусь, а можливо, це відео і пригодиться. Ось так. Всім до зустрічі! Не забувайте, друзі, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім до зустрічі!